Ось це ряд моєї найстаршої азимини. Дуже цікава тема. Сьогодні хочу продовжити і починати з того, що в цьому році я не проводив запилення. Верніше проводив, але дуже мало. Мені хотілося, щоб був добрий приріст. І дерева порадували в різних напрямках, дали дуже гарні прирости і практично все загружено квітом. Що на другий рік, я сподіваюся, на хороший врожай. Ну, поїсти в цьому році також є, але вже не в тій кількості, яку я показував вам торік. Хочу загострити увагу, от чому у мене різна така цінова політика на саджанці азимини. І досить поясню, поясню досить просто. Азимину можна їсти, а можна смоктати тільки насіння. В чому суть, як то кажуть? Усі дуже ганяються, бо реклама пройшла на такий самоплідний в лапках сорт Prima дванадцять шістнадцять. Хороший сорт, старий сорт, і дійсно там, якщо за умов нежаркої прохолодної погоди під час цвітіння, в одній і тій ж самій квітці можуть бути уже визрівші чоловічі пиляки, пилок, який може потрапити ще на невисохшу приймочку жіночої статевого органу і пройти запліднення. Це лише в прохолодні роки з прохолодною весною. До цього самого типу можна ще віднести Sunflower соняшник, а також Overlease. Оцих три сорти, у них може перекриватися в одній квітці цвітіння одночасно жіночих і чоловічих статевих органів. Але, що стосується прими, великі гарні плоди, ну але тридцять-сорок відсотків насіння. Це практично насіння велике, ви берете плід, він ароматний, він смачний, розрізаєте його і смокчете кістки. Що, якщо взяти, наприклад, уже манго, чи ту саму Джорджію, там лише вісім-десять відсотків іде від загальної маси плоду кісток. Набор кісток завжди одинаковий, немає різниці там, що е, менший відсоток, навіть є три відсотки насіння всього, все рівно їх буде дванадцять або шістнадцять, або десять, в залежності від величини плоду. Але вони будуть менші, вони будуть тонші, і вони не будуть впливати так на масу, що вам буде що спожити з того плода. Це перший такий аспект. Інший, що стосується моєї публікації про токсичність плодів.
Дійсно, токсичність є, і я вже навіть відчув це торік. На своє я нащепив одну гілку е- сортом Prolific. Я читав за цей сорт е- на форумах американських, що не усі можуть споживати по-різному, людські організми саме реагують саме на цей сорт, не кажучи вже оверліз, про який я говорив раніше. Значить, плоди були невеликі, бо гілочка маленька, але я відразу, так скажем, схом'ячив два плоди, ну, в районі общою масою десь сто п'ятдесят грамів. Мої відчуття були досить такі неоднозначні, складні, і практично вся середина зупинилася. Важко було запустити кишечник і желудок, все зупинилося. Дуже була велика важкість в організмі, і відчулася вона буквально за півгодини після споживання сорту Оверліс. Що стосується тих чи інших публікацій, отут є які, так скажемо, люди допитливі, які не вірять, які подайте посилання на публікацію, де ви там читали. Є в деяких публікаціях, ну то досить так складно шукати. Заходьте на ка ес у сайт, і там за кожен рік є е, такі підсумки, де можна дещо прочитати. Але що хочу додати від себе. Ви уявіть собі, що е, в Америці майже е, більше вже двох з половиною, двісті п'ятдесят років незалежності. Е, ка ес у заснований сто сорок з чим-то років тому назад, який займається азиминою і зібрав на своїх двадцяти гектарах більше двох тисяч різних зразків азимини з усіх регіонів, де вона практично росла у дикій природі. Відібрані кращі зразки. І більше ста років, як проводиться щорічно фестиваль Пав-Пав, тобто азимини. Усі хвалять, усі кушають. І замітьте, до цієї пори немає жодного промислового насадження цієї культури. Жодного. Тож, уже буквально за останні десять років ка ес у зареєстрував своїх три сорти: ка ес у Атвуд, ка ес у Бенсон і ка ес у Чапел. Саме ці три сорти інститут рекомендує для масових посадок, особливо останній сорт ка ес у Чапел. Ось така, така е, То підводна частина цього айсбергу досить величезна. І ще це все досліджується. Так що пробуйте усі сорти, а особливо сіянці, які ви отримали і хочете дочекатися з насіння, випробовуйте, як колись в радянському фільмі була такий був вислів, що нові продукти випробовуються на менш важливих членах екіпажу. Тобто самі посадили, самі скуштуйте, і при тому багато, щоб знати, чи давати дещо відчувається відразу. Ось таку тему ще доповнення я хотів зараз вам розказати, що стосується цієї культури. Рахую, що це одна із дуже перспективних культур. От зараз я вам покажу молоді насадження. В цьому році я насадив десь біля ста дерев підсадив. Сорти різні, але все сортове, все отримано з надійних, як то кажуть, останні два роки я отримую напряму з ка ес у їхні сорти. А перед цим досить багато з Віденської вищої школи садівництва, де на випробуванні практично випробовуються усі сорти, які можливі, які тільки є. З послідуючим описом цих сортів, як вони себе ведуть у Відні, вага плоду, вага насіння, прирости, запилення, щорічний урожай, все такий, такий досить надається така характеристика щорічна на замін того, що їм от з ними поділилися цими сортами. В цьому році значно збільшив посадку азимини. І саджанці щеплені, отримав багато нових сортів, дуже цікавих, з ка ес у, Кентукі, Кентукського університету. І висадив, щоб не думали, що я собі висаджую якісь великі. От бачите, які маленькі саджанці. Це трьохрічні. Ось тільки вони на цьому. Але, ще раз повторюсь, саджанці я не годую. І тому вони дуже гарно ростуть в таких умовах. Тут мало того, що тут напівтінь, але по-любому треба прикривати. По-любому. Тож купляйте найкраще, випробовуйте і завжди купляйте у перевірених продавців. Завжди наголошую, що Раніше ще можна було за фото, я казав, можна було довіряти тому чи іншому продавцеві, якщо на фото і він є, і той продукт, який він продає, рекламує, то зараз, повірте мені, шукайте лише за відео. Відео знімає кожен, телефон є у кожного, хороший телефон, який якісно це все знімає, показує. І повірте, у всіх і фейсбуках, і інстаграмах, і, і прочих, прочих цих соціальних сітках, першим ділом людина хоче показати те, що має. Якщо є тільки фотографії, і тим більше з інтернету, ніколи не купляйтеся ні на ціну, ні на те, що він продає, тому що, ну, та людина, яка має що показати, вона завжди покаже. А там, де асортимент тисячі й тисячі різних ягід і плодових, і ціна підходяща вроді би, ну ніде немає ні посилання, навіть немає телефону деяких, щоб просто поспілкуватися на цю тему. Тож будьте обережні, шахраїв досить багато, хоча і дехто і мене шахраєм називає. І різні люди купляють в одного, догляду немає. Ну, багато різних питань в цьому напрямку. Ну, але стараюся і показати те, що вирощую, і свою агротехніку, і свої агроприйоми, що я застосовую. Тож, слухайтесь, дослухайтесь, і буде тоді все в нормі. Гарних врожаїв і доброго здоров'я, і скорої перемоги.